Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні подивимося на доступний планшет від компанії TECLAST. Нас попросили знайти планшетик е, недорогий, обов'язково чотири гігабайти оперативки захотілося нашим клієнтам і шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті. Ось такий ми і знайшли за п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень компанії TECLAST модель, зараз я вам скажу, бо я вже в них заплутався, це модель пі тридцять ес. Діагональ екрану десять і один дюйми, чотири гігабайти оперативки і шістдесят чотири вбудованої. Кому треба для навчання планшет з ай пі ес екраном, розподільна здатність тисяча двісті на вісімсот пікселів, рекомендую, бо ай пі ес це класний, подивіться, кут перегляду у планшета і взагалі нормальна яскравість. Яскравість тут до трьохсот п'ятдесяти кандел. Android дванадцять встановлений у планшета. Діагональ, повторюсь, десять і один дюйм. Процесор MediaTek ем те вісімдесят один вісімдесят три на вісім ядер з максимальною частотою до двох гігагерц. Wi-Fi підтримується, п'ятигігагерцовий Wi-Fi також підтримується, а ще можна ставити, враховуючи те, що у планшета шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, можна ще ставити карточки до одного терабайту. Також порадує камера задня на п'ять мегапікселів і передню, яку, яку ви тільки що ось бачили, вона на два мегапікселі. Такий собі непоганий варіантик для школяра, для навчання підходить. три джі не знаю, чи потрібно зараз в сучасному планшеті, тому що багато школярів вже мають свої смартфони, а з будь-якого смартфона можна вже роздавати чудовий Wi-Fi і користуватися. Також є додатковий підсилювач по звуку в цьому планшеті, тому звук тут непоганий. Зараз намагаюся вам щось знайти і увімкнути. Знайдемо мій канал SmartShop крапка ru і послухайте звук на ньому. Давайте дізнаємося. Так, що тут у нас не заблокується по авторським правам, мабуть,
Сьогодні ми познайомимось з найуспішнішою моделлю телевізора в цьому та наступному році.
два динаміки, до речі.
Моделлю, яка поєднує в собі унікальний сучасний дизайн та нові.
Два динаміки у планшета, шикарний кут перегляду у цієї моделі завдяки ай пі ес-екрану. І в комплектації ви знайдете сучасний ю ес бі Type-C кабель, десятиватну зарядочку ось таку. Інструкція є англійською мовою, і так як планшет поставляється офіційно в Україну, українська мова, також окрема інструкція, гарантія дванадцять місяців. Такий собі непоганий варіант для навчання з хорошим кутом перегляду. Екран тут глянцевий, без матового покриття, можете окремо замовити матову плівочку, наклеїти. Корпус іде металевий і такого синього відтінку, в залежності від освітлення навколо. До речі, фотоспалах присутній в планшеті в камері, є роз'єм під навушники, клавіші регулювання потужності звуку і U S B Type-C сучасний роз'єм. Ось такий от планшетик рекомендую вам розглянути, якщо вам треба купити щось недороге з досить непоганими характеристиками за системою, тому що працює він швиденько, як ви бачите, і YouTube відкриває, і закриває, і всі програмки у нього працюють добре. До речі, можу сказати, що планшети ми всі обов'язково перевіряємо перед тим, як вони поїдуть до вас, тому якщо вам треба офіційний планшет з гарантією, можете обрати магазин smartshop крапка k r крапка u a, і ми вам його обов'язково перевіримо перед тим, як він поїде до вас. P тридцять S TECLAST. Дешевий планшет для вашого маленького вредного учня. Нехай навчається добре. Пишіть, якщо у вас залишились запитання по цій моделі, будемо відповідати.